Рівненська область, місто Здолбунів. Я знаходжусь біля Здолбунівського цементно-шиферного заводу. Проїжджаючи повз нього, я звернув увагу, що тут паркан пофарбували в колір національного прапору. Довжина паркану, ну, я думаю, метрів сто п'ятдесят двісті. Ще тиждень тому я проїжджав, цього не було. А ось там, тобто проїжджаючи вже сьогодні, я побачив, що паркан вже є. Зараз я сяду на велосипед. Просто тут закриває огляд ось ця липа. Так. Так, я спробую зараз зупинитися. І ще раз. Ось звідси. І аж туди. Ось такий от прояв національної свідомості. Побачимось.